Давайте вам зроблю огляд на таку їжу в Німеччині. Значить приходиш, в якомусь ТЦ обов'язково є такий острів. В ньому їдуть два таких ролери. Ти дивишся, що тобі подобається. Що ти береш? Що не подобається, не береш. Є два варіанти оплати. Ти або платиш за годину за людину, якщо ж стільки, скільки влізе. Це, до речі, досить вигідно, але ну, типу, шкода шлунка. Або за кожну стрілочку платиш кошти. Отже, беремо палички, що у нас тут є соус, у нас тут є кисло-солодкі щівлі. Вибираєш, хочеш і починаєш камеру. От воно їде, відчиняєш, забираєш. Я вже одну схавав. і вживаєш. Я тим фінансова. Напої, до речі, в суму пів години не включені, ти купляєш додатково. Є, до речі, ще заклади, де ти заходиш і там платиш, не знаю, 12-14 євро, і там величезний спортзал їжі. Все, що хочеш. Абсолютно все. Скільки з'їв, скільки з'їв. Але якщо ти набрав їх купу їжі і залишається 60, то кожен 100 грам, здається 2 євро. Та русай, та русай. По оплаті пів години 12,90 година, без ліміт, все скільки хочеш, 14,90 для дітей до 10 років 7,90 година. Або за одну тарілку євро 50. Ну це вигідніше, бо я зазвичай їм 5-6 тарілок і, і, і все. Я погнав собі дати. Добре, я влупив свій тарілок і з'їв. Ну як влупив. Ну тут маленькі порції, дивіться, воно ж маленькі на цих тарілочка. І взяв стакан колу собі зараз. Зараз гляну, скільки це вийде. Зараз разом мені вийшло 14 євро. Берете там ну, пів -пів години і їсте собі. І у вас все вийде 12 євро і з'їсте, ви скільки захочете. Не найкращий варіант, можна щось ліпше придумати. Але чисто цікавості, от я пам'ятаю, як перший раз туди сідав, мені просто було дуже цікаво. Блін, як воно взагалі. І, Ну, дуже прикольно. Ще я спробую знайти ресторан, де взагалі так, ну реально стадіон просто їжі. І ти їсти, скільки хочеш за 12 євро. От, просто воно не в моєму місці. Покажу пізніше огляд. Завсім пока.